Хотів я записати це відео на вихідних, але так виходить, що пишу його в п'ятницю, бо ситуація розвивається дуже-дуже стрімко. Зараз четверте квітня, і це стаття, яку я вам відкрив, це стаття за друге квітня. Що сталося другого квітня? Спіймали на гарячому якогось чувака, ще не знають в цій статті, що це за чувак, але є чутки, що це чувак якийсь на прізвище Шило. Давайте почитаємо цю статтю і трошечки розберемося. І тут не пишуть, хто це СБУшник, ну, як я вже сказав, просто на момент написання цієї статті ще навіть не знали, хто це за чувак, але знали, десь були чутки, що це Артем Шило, який був десь колись там радником Офісу президента. І читаємо, що відомо про Артема Шила. Артем Шило був протягом року раз радником Офісу президента після того, як у двадцять першому році його звільнили з Служби безпеки України. Тобто під час Зеленського вже до двадцять першого року він був десь в Службі безпеки України, що він там робив, я не знаю, де в принципі пофігу. При Зеленському, при Єрмаку, при Татарову він був радником Офісу президента. Це якийсь, я не знаю, Арестович на мінімалках або на максималках, не знаю. Бо Арестович, судячи з того, як він виглядає, ну, вкрав він там щось не, не вкрав. Але цей чувак, цей чувак, побувши офісом, в офісі президента, я так розумію, побув радником рік, зрозумів, що красти там нефіг, і повернувся до ес бе у. Ну, тому що, як ти там в офісі президента щось вкрадеш? Ну, я не знаю. А, і це все було, я вам нагадаю, при Зеленському, при Єрмаку і так далі, і тому подібне. І ще було відомо, що цей чувак, він якось там дотичний до Олега Татарова, тому що його там якась мамка цього чувака десь там була, входила до редколегії журналу «Вісник» і так далі. І, в принципі, це підтверджує сам цей Артем Шило у спілкуванні з Бігус.Інфо. Давайте я вам включу.
Вы хотите задать вопрос, внесем ли мы в санкции один икс бет? Да, внесем.
З Олегом Татаровим ви знайомі, бачилися, щось обговорювали?
Так, знайомий. Так, щось обговорював.
Консультували? Хто він?
Громадянин України.
Мабуть, ваш кум.
Ну, я же не белый и пушистый.
А поподробнее?
Ну, вы камеру выключите.
Ну, отак от у нас розмовляє радник Офісу президенту і якийсь там СБУшник. А в камеру отключите, типу, чмошник, короче. Ну, короче, історія така, що чувак ще до, до цього відео, до того, як з ним розмовляло Бігус.Інфо, то вони ще написали, що в нього майна на чотири мільйони гривень. Як може чувак, який працює в ес бе у, який працює десь там у владі, може легально заробити на нерухомості на чотири мільйони гривень? Ну, мені не зрозуміло. Але якось цей чувак десь там накопив гроші на чотири мільйони гривень, гривень і вільно працював з Єрмаком, з Татаровим, з Зеленським при цій владі, і все було в нього нормально. І я так розумію, після цього відео, як вийшло це відео, бо це відео от кінця двадцять другого року, після цього відео НАБУ почало цікавитись цього, цим чуваком, його щось там затримали, коротше, от другого числа. І, ну, ви можете це все почитати, тут написано, де в нього квартири, де він там що вкрав, скільки в нього статків, а, з ким він чим займався з Татаровим, знову з Єрмаком, з Малюком. Ну, коротше, вся ця історія тут є. І тут навіть є стаття про, про його зв'язки з Татаровим, там схеми, якими вони заволодівали цими грошима і так далі. А що саме цікаве в цій історії? Що саме цікаве в цій історії, і чому я знімаю це відео от зараз в п'ятницю, а, через два дні після того, як його затримали. Тому що от Forbes точка ю а випустив от четвертого квітня чувака затримали. другого квітня стаття на Forbes. четвертого квітня. І тут пишуть, що Артем Шило вийшов під заставу. Твою мать! Твою ж мать! Чувак накрав, судячи з цієї статті, дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Він навіть не вспів заїхати в СІЗО. Я не знаю, його там, ну, не мордували, чи я не знаю, з ним там не проводили бесіду і так далі. Але вже, вже четвертого квітня в нього знесли заставу тридцять мільйонів. І чувак вже вийшов на свободу, гуляє. Просто, просто трешак. Мені цікаво, що думає про це Офіс президента. Мені цікаво, що про це думає Єрмак, Міша Подоляк, хто-небудь. Ну вийдіть, скажіть, от я як громадянин України, я бачачи, бачачи цю всю херню, як ви думаєте, я хочу захищати країну? Дивіться, схема, схема повністю зломана. І проблема навіть не в тому, скільки грошей мені будуть пропонувати за те, що я піду на фронт. Проблема в тому, що я не хочу воювати за таку країну. От ви мені зараз показуєте, от НАБУ, чи хто там його чувака затримав, Артема Шило, вони молодці, вони затримали цього чувака, вони роблять роботу, там, вони щось там роблять. Але, блядь, хто його випустив з СІЗО? Під заставу в тридцять мільйонів, коли він вкрав дев'яносто п'ять. Де ця, коротше, логіка? Ну реально. Хтось, ну, поясніть, Міша Подоляк, поясніть, чому я за це повинен воювати? Ви мені зараз показуєте модель держави, за яку я повинен воювати. Я вам поясню. От Володимир Путін, він показує своїм холопам модель держави, за яку вони воюють. Він каже, в нашій державі не буде Л Г Б Т, в нашій державі не буде того, в нашій державі буде тільки цар, в нашій державі буде тільки отак от все чітко, як я сказав, просто вулиці підметані, метро красиве, поза Москвою нічого не буде. І ви за це будете воювати, якщо хочете. І вони хочуть, вони хочуть таку державу. Ці люди, які там живуть в ніщиті, вони хочуть таку державу. А їм ще зверху, щоб вони воювали за таку державу, їм насипають бабла. Їм кажуть, Росія буде велика страна, її всі будуть боятися. І для того, щоб її всі боялись, вам потрібно піти в армію. Ми вам видамо півмільйона рублів, зразу просто кинемо вас півмільйона рублів, навіть не зарплату. Просто це як підйомні. А далі ще зарплата буде двісті тисяч рублів. І Щоб нашу країну, типа, боялись всі, боялись вся Америка, ви повинні піти в Україну і завоювати Україну. Отак, отак Путін мотивує. Він показує, що там ЛГБТшники будуть мочити, ніяких голих вечеринок, патріотизм, от эта вся фігня, короче, моралі, цінності, ну там їхні цінності, які вони їх бачать. І люди за це готові воювати. Володимир Зеленський, я коли бачу таку фігню, я не хочу за це, я, я хочу, щоб ця держава зникла к чортовій матері. Просто в мене єдине бажання, щоб це все розвалилося к їбеням. Ну я не хочу воювати за таку державу. Нахріна ви мені показуєте модель держави цю зараз, там де корупціонер пішов, вкрав дев'яносто п'ять мільйонів, тоді він вийшов під заставу за тридцять мільйонів, і він ще, твою мать, в профіті. Якщо ви вірите, причому не пройшло й двох днів. От дивіться, ця стаття, от вечір, восьма вечора другого квітня, ця стаття шоста вечора четвертого квітня. Чувак навіть не успів заїхати в СІЗО. Чувак е, поїхав кудись там, я не знаю, посидів в, е, в суді, чи де, хто там його випускав, і все, і поїхав додому. Просто виклав з кармана тридцять лямів і поїхав відпочивати додому. Ну, це, от ви хочете, щоб ми всі українці взяли, зібралися і пішли воювати, вмирати за таку державу. Щоб що? Щоб в результаті, коли о, війна закінчиться, як би вона не закінчилась, все далі це продовжилось. Покажіть нам модель держави, за яку ми хочемо воювати. Нахрена мені така держава? Я не розумію. Ну, знову, я в кожному випуску такому про корупцію буду шукати воєнкома Борисова, тому що остання інформація про воєнкома Борисова від п'ятнадцятого грудня, і згідно цієї інформації, його залишили під вартою ще на шістдесят днів, тобто до п'ятнадцятого лютого. Зараз вже початок квітня. Де воєнком Борисов? Ніхто не знає. Мені здається, він десь на Мальдівах. І, до речі, ця стаття на Суспільному, вона вже недоступна. <laughs> Я не розумію чому. Можливо, вони підтирають сліди, бо коли я заходжу на Суспільне, відкриваю, о, ні, може, може в них просто реально щось зламалося. Подивимося завтра. Але де воєнком Борисов? Не зрозуміло. Де Олександр Лієв, справа львівського арсеналу на півтори мільярди гривень? Шукаємо шістнадцятого березня. Стаття від шістнадцятого березня на ел бе ю а. Апеляційний суд змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Тобто Олександр Ілієв, чувак, який вкрав півтора мільярди гривень, моїх, які я платив в бюджет, він десь на свободі під особисте зобов'язання. Ядріть Мадрид. Я не знаю, ну...
Владо, покажіть мені модель держави, де не буде цих чмошників. Я, я не перестану повторювати. Потрібні штрафбати на законодавчому рівні. Ти вкрав, ти заїжджаєш в той штрафбат і ти сидиш на передку в окопах. Ти сидиш там, за тобою заградотряд, і Олександр Ілієв, хто це? Воєнком Борисов, суддя Князєв і Артем Шило, вони там в місті сидять і відбиваються від русні. А якщо вони тікають, то їх просто наші пристрелять заградотряди, все. Це повинно бути на законодавчому рівні. Корупція зникне завтра. Її не буде завтра просто зразу. Всі перелякаються. А ми щось тут дрочимо. Ну, я, знову, влада, якщо ви не розумієте, що буде далі, я вам поясню. Все більше і більше людей будуть не хотіти воювати за цю країну. Тому що ви хочете, щоб ми йшли воювати за цю країну зараз, на завтра. Бо наступ росіян вже трошки скоро, через місяць, через два. Якщо ви там кажете в кінці травня, на початку літа. Це вже через два місяці. А ви цих, а ви воєнкома Борисова, ви його вже, коротше, нам возите по вухах два роки. Ми про цього воєнкома Борисова вже чуємо два роки. Спочатку нам взагалі сказали, що там не бачать цього складу злочину, що це йому хтось там, його друг, просто дав гроші на ці е, хати в Марбельї, твою мать. Тепер ми його просто знайти не можемо. Тепер у нас ще один чувак, друг Татарова і Єрмака, який навіть в СІЗО не заїжджає, за якого взносять тридцять мільйонів гривень прямо з карману. Де модель держави, за яку я повинен воювати? Повинна бути важка наковальня, яка падає на голову зразу всім корупціонерам. Ці діла не повинні розглядатися там більше, ніж тиждень. Більше, ніж тиждень, тому що ви хочете, щоб я йшов воювати зараз, а корупціонера ви будете з цим ділом тягнути, блядь, п'ять років. Я вже там помру десь в окопах, нахрена мені воно це потрібне? От напишіть, лайкніть, дизлайкніть, напишіть, знову накоментуйте, що воювати ти будеш не за них, воювати ти будеш за свою сім'ю. Да я свою сім'ю краще вивезу з цього кодла конченого.